З молодшим сержантом Андрієм Жуком попрощалися в Сумах. Чоловік був старшим розвідником розвідувального відділення взводу спостереження розвідувальної роти. За інформацією Сумського центру комплектування, він загинув четвертого вересня в районі населеного пункту Калинівка Бахмутського району Донецької області.
Скажу прямо, он никогда не боялся. Был всегда аккуратный. Один раз, помню, на ферме в Калиново, когда нас танк крыл, он пришел, чтобы нас вывести, провести по ферме. Хотя по ферме кидал миномет. То есть он прошел, был хорошим, жизнерадостным. Всегда, ну как, поддерживал настроение. На меня называл дед. Был настоящий друг.
Військовослужбовцю назавжди залишилося двадцять вісім років. Він був одружений, мав доньку, розповіли його родичі. Пан Сергій розповідає, його племінниця була заміжня за Андрієм.
Вона з ним розписалася трохи більше року тому. Він вже був на війні.
А діти є у
Да, дитинка одинадцять місяців, дівчинка. Що можу ще сказати? Патріот.
Він приїхав, коли народилася доця в його Кірочка, він приїжджав. Він був дуже
Щасливий.
Був дуже радий, він такий був радий. Тоді приїжджав, як дівочку хрестили. І оце ж він повинен був приїхати на рік. Оце доці буде рік. І таке сталося. Хлопець дуже хороший, позитивний. Він у нас виріс, він родився вже, як ми квартиру одержали. Воює він вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Він Іловайськ пройшов, там був. Він був там ранений, був п'ять разів контужений. І оце зараз таке тепер сталося.
Ми робили з його мамою і знали його ще з маличку. Дуже цікавий, дуже такий інтересний мальчик був, хороший дуже хлопчик був.
Спокійний був такий.
Спокійний, характером дуже хороший. Золота дитина.
Для мами це дуже тяжка втрата. І для всіх це тяжка втрата, але він був дуже хороший син, добропорядний, дуже любив маму. Мамі робили операцію, він бідненький, заробляв гроші, щоб допомогти мамі. Дуже-дуже порядна дитина. І дуже жалко.
Після відспівування воїна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.